Всім доброго здоров'я! Продовжую доробляти, удосконалювати токарний станок. Ну і ось токарним станком, коли я його купував, був такий ось двигун. Це 3 кВт двигун. Він всередині під'єднаний зіркою, тобто на три фази. Я двигун розібрав, зняв верхню кришку. Ну і знайшов ось ці три виводи. Ось один, ось другий і ось третій. Три виводи, які були з'єднані. Я їх роз'єднав, зачистив. Зараз все акуратно пропаюю ізоляцією, такою ізолента тряпочна пройдусь. Ну і шпагатом все на місце закручу. Ось тут були всі дроти зв'язані таким ось шпагатом. Я це порозрізав. Ну і зараз вивожу ще окремо вивід, окремо буде ще три дроти. Тоді я зможу двигун підключити трикутником, ну і підключити його або до конденсаторів, або до частотного перетворювача. У мене є частотний перетворювач на 3,3 кВт, то він його повинен би потягнути. Але для частотного перетворювача бажано зробити з'єднання трикутником. <clears throat> Так, ну от так продовжую. Треба дуже міцно шпагатом зв'язувати. Ось так спаюю контакти. Кембрик феном прогріваю. І поверх ще така ізолента тряпочна. Ну от. В інтернеті є дуже багато різних відео, як це робити. Я не знаю, наскільки я правильно роблю, неправильно. Треба, щоб було тут шпагат дуже, дуже міцно зв'язаний, так як відцентрова сила може повідривати його. Я пройдусь так навкруг, а пізніше в деяких місцях позав'язую такі вузлики. Ну, ось, в принципі, так. Так, ну ось так обв'язав шпагатом. І ще такими ось чорними стяжками. Шпагат шпагатом, но і стяжки щось будуть тримати. Перевірив, кришечці нічого не мішає. Можу закладати кришку, ну і закручувати болти. Перевірив підшипник, підшипник ще буде ходити. Ну і повитираю.
І збираю. Ось так от вивів термоусадкою такою. Ось ці три виведені і ці три, що були. Ну і вже можу знімати ізоляцію, ну і пробувати тестером обмотки, які є, і з'єднувати їх трикутником. Так, ну що ж, задню кришку я зібрав. Ну, зараз попробую показати, як знайти обмотки. В інтернеті відео маса, напевно, як підключати двигуни, як підключати двигуни на 220 вольт. Напевно, є як знаходити обмотки. Я чесно не дивився. Мене навчив мій хороший друг, колега по роботі, мій Ігор Іванович. Дай Боже йому здоров'я. Отже, у нас є ці виводи, що були. Три це вони сині і три, що я вивів. Це будуть початки обмоток, це будуть кінці обмоток. Так, не знаю, чи на тестері щось буде видно. А, видно. Видно. Отже, беремо першу. Ну, наприклад, першу. Початок. І шукаємо закінчення. Не вона, не вона. І от вона. Ой. Все закрив так. Ану. Ось так от. Видно? Видно. Це є, значить, перша обмотка. Це є початок, це є закінчення. Зараз я чимось позначу, що це є перша обмотка. О. Так, це є перша обмотка. Ось це у нас буде. Так, видно тестер? Ні. А ось. Ось це у нас буде друга обмотка. Ця і ця. Та не шкода чимось треба позначати, не шкода цих хомутиків. Я вже буду пам'ятати. Два хомутики, значить друга обмотка. І вже без хомутиків теж буде третя обмотка.
Так, є. Ну і пробуємо третю. Без хомутика. Беремо ось тут. Так. І без хомутика ось тут. Ось, видно на тестері? Видно. Все, обмотки знайдені. Їдемо далі. Значить, нам далі треба кусочок листочка і ручку. Так, де моя папочка? Що треба намалювати собі для самого себе. Ну, я камеру піднімлю. Ось. Треба намалювати собі для самого себе, як я буду під'єднувати. Так. Це є три точки. Так. Це буде одна обмотка, друга обмотка. Може, хто професійно займається, він вже не малює, він це вже, напевно, без пам'яті знає. Ну, мені, напевно, треба намалювати, щоб я сам не заплутався. Це, так, і тут буде початок першої обмотки, так? Так, тут буде закінчення першої обмотки. Тут буде початок другої обмотки. Так, тут буде закінчення другої обмотки, тут буде початок третьої і закінчення. Закінчення третьої. Це так. Ось от, ну, в камеру вмістимося. Ось от, приблизно по такій схемі <clears throat> ми будемо під'єднувати зараз двигун. Ну що ж, шукаємо. Шукаємо наші початки, наші закінчення. Так. Початок першої із закінченням третьої. Із закінченням третьої. Так. Ось. От так от. Ось. Але то не так, то не добре. Зараз ми зробимо добре. Так, я за хвилинку, я ці всі поврізаю, бо вони будуть задовгі, мені не вмістяться в коробочку. Ну, вже це показувати не буду. Поврізаю, заізолюю. Ну і в принципі зрозуміло.
Початок першої із закінченням третьої, так? Закінчення першої із початком другої. Так, початок другої і закінчення першої. Ось. От так от. Так. І, значить, закінчення другої з початком третьої. Так, закінчення другої. Так, два. З двома, з двома. Закінчення другої із початком третьої. Так. Отак. Ну і ось. Ну і до цих трьох виводів, я вже не буду показувати, як я це окультурю, пропаяю. І до цих трьох виводів вже виводимо, наприклад, на частотник. Або не на частотник, або підключаємо на 220. Тобто, опа. Тобто, під'єднуємо сюди конденсатор, так. І 220 вольт. І 220 вольт. Можна міняти, змінювати, поміняти, і буде в іншу сторону крутитися конденсатор із напругою. От такі от справи. Продовжую далі. Включу, подивимося, що з того вийшло. Підключив я двигун, поставив там всередину клемніки. Ну, це таке справа кожного особиста. Поставив всередину клемніки, під'єднав ось такий от досить гнучкий кабель. Має січення 2,5 квадрати. Ну і будемо пробувати. Під'єднав його до частотника. Такий от частотник українського виробництва. У мене вже він давно, ще від літа. Ну, але в більшості я тільки використовую його, ну, для запуску двигунів, там, перевірити, попробувати там, і так далі. Планується він у мене на 3,3 кВт. Планується він у мене стояти на токарному станку. На даний час на токарному станку в мене стоїть такий однофазний, от, так покажу, однофазний двигун на 2,2 кВт. Але з ним є такі проблеми. Він не завжди запускається, не завжди хоче запускати сам станок, хоч станок досить легко крутиться. Тому я зробив такий от прижим паса. Ось, ну, це тимчасово, так ще як запустив станок, так і вже користуюсь. Вже практично станок себе відробив, а так і стоїть от двигун. Такий однофазний, 2,2 кВт. Ну і з реверсом тут <clears throat> проблема. У мене от в шкафу там є переключатель реверса. Можна переключити реверс. А фракціонний реверс він інколи заходить в стопор. Інколи працює нормально, інколи заходить в стопор. Тобто не вистачає йому сили. Ну, я не знаю, чи не може просто взяти силу з мережі. Не знаю, як буде працювати цей двигун з частотним перетворювачем. Побачимо. Життя, як то кажуть, побачить. Частотний перетворювач я так тимчасово підключив такий ось фільтр. Той фільтр він сам з запобіжником. Якщо що, не дай Бог, він, ну, принаймні на зварювальному електродному апараті він <laughs> вибиває, якщо трошки нагріти. Ну що ж, будемо пробувати включати. Не знаю, як я там з'єднав все. Так, це, здається, виробництво Дніпро 50, пише 50, це на 50 Гц. Виробництво Дніпропетровське, ну щось, ну, українське. Коштує він, забув, в районі 3000. Так, ну що ж, будемо пробувати. Так, куди тут нажимати? Тут вращення, тут пише. Пробуємо. О! О! Оце вже радує. Працює. Зупинився. Так, це реверс. От працює і реверс. А ну прямо, якщо попробувати в іншу сторону. Я не знаю, чи це камера передає, але видно, що він зупиняється і починає крутитись в іншу сторону. Ну і пробуємо зменшувати частоту. Ось частота 20 Гц. І вже видно, як вал крутиться. Я не знаю, чи це камера передає. Напевно, я зараз виключу камеру і замалюю вал білим коректором. Може, буде краще видно. Так, до речі, ще я хотів сказати, коректор мати в мене вже закінчився, треба купити новий, але коректор мати в гаражі досить хороша річ. Отак я зробив такі от з гайками коробочки, написав на них там М5, М4, ну і знаю, де яка гайка. Досить коректор в гаражі помічна річ. Можливо, хтось чимось іншим користується, напишіть, будь ласка, бо є робота і треба удосконалюватись. Так, ну що ж, будемо пробувати. Зараз стоїть на частотнику 20 Гц. Так, включаємо. Запускається. Ось видно, як він крутиться повільно. Ну і збільшую частоту. Так, і тепер в іншу сторону. Ну от, в принципі, і все. Такий от експеримент, така от переробка. Перший раз я робив, не знаю, бо починав я відео давніше, не знаю, що я там на початку відео говорив. Ну от перший раз я переробляв двигун, немає нічого складного, можна сміло ставати переробляти. Ніби витягував я ще три дроти окремо на нього, щоб зробити схему зірочкою. Ой, трикутником, фу, вже задумався, заговорився. Ну добре, всім дякую за увагу. Така от система. Буду думати, як закріпити цей двигун на станку. Провести вже, я думаю, стаціонарні ремні, профіль 2, профіль Б. Ну і поставити частотник, вивести з нього якийсь пульт. Ну там, можливо, буде час, я покажу, можливо, якщо кому інтересно. Ну, в принципі, кому інтересно, пишіть, якщо будуть якісь коментарі там показувати, то я покажу. Тому що воно вже, напевно, в інтернеті є багато раз зроблено, і я не знаю, чи варто тратити свій час, ну і знімати такі от речі. Всім дякую за увагу, будьте здорові і всього вам найкращого.